Огляд трьохкімнатної квартири Київ, вулиця Любомира Гузара, 30/28. Це вхід. Тут встановлена шафа, розділений ванна і туалет, бойлер, пральна машина. Це все залишається, входить у вартість. Далі ми попадаємо у вітальню і на кухню. Планування фактичне співпадає з плануванням технічному паспорті. Тут якраз ніша для холодильника і вікна з кухні, вітальні і одної спальної кімнати виходять у двір. І одна спальня виходить на швидкісний трамвай. Засклений балкон. Вікна теж поміняні металопластикові. Проводка мінялася, труби сантехніки. Тут стоїть кондиціонер, і в спальній кімнаті в цій також встановлений кондиціонер за шторою. Також покажу вам з вікна, вид з вікна, все виходить у двір. Поруч з будинком розташовано декілька магазинів, зупинки, дуже гарна логістика, школи, садочки, абсолютно все, що потрібно для життя, тут все є. Посередині тут така кладовка чи гардероб можна зробити. І це третя спальна кімната, яка виходить на Гузара. Меблі, які ви бачите на відео, майже всі залишаються. Якщо вам сподобалась квартира, пишіть в коментарях чи дзвоніть по вказаним телефонам. Приїжджайте на перегляд. До побачення.